Трюковий джип на радіокеруванні Star Lord. Ось в таку коробку запакована іграшка. В комплекті сам джип, акумулятор до нього, USB зарядка та пульт керування. Довжина машинки 20 см. Ось так виглядає вона, досить багато деталей, пропрацьований навіть салон. Підсвітка також у машинки різнокольорова, і вона їздить на повному приводі на ось таких цікавих колесах. Завдяки ним вона може рухатись в будь-яку сторону. Зараз покажемо. Пульт керування багатофункціональний, але насправді дуже просто розібратись. Ось цей джойстик відповідає за рух вперед та назад. Завдяки цьому джойстику можна робити повороти на 360 градусів. Ось ці кнопки відповідають за рух ліворуч та праворуч. І завдяки ось цим кнопочкам рух по діагоналі. Цей монстр трак на пульті керування можете придбати за посиланням в описі під відео. Також переглядайте огляди на інші моделі на нашому каналі.